Доброго дня, діти! Сьогодні до нас з вами на заняття завітала незвичайна гостя. Послухайте її, будь ласка, уважно. Вона хоче вам щось дуже цікаве розповісти.
Доброго дня, дітки! Я чарівна фея води. І сьогодні я хочу вас познайомити із своїми друзями. А з ким вам потрібно відгадати загадку. Має хвіст, а не літає, має рот, але не розмовляє. І у річці я живу, хто я, дітки? Так, рибка. Привіт, дітки! Ми мешканці води. Адже вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею нам завжди щасливо, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово і для людини, і радіє вся земля. Кровообіг повсякчасно на землі вода веде, тож з водою всім прекрасно, людям, квітам і рослинам, і тваринам та комахам та птахам. А для риб це ще й домівка, де без неї не можуть жити. Дітки, запрошуємо до себе в гості у свою домівку, у підводний світ. Погляньте, як тут красиво! Рибки є різні і за кольором, і за розміром. Є товсті, тонкі і худі, дрібненькі рибки, малюки, а є й великі. Під водою рибки рухаються плаваючи, а дихають повітрям, яке розчинене у воді. Давайте більш детально оглянемо будову рибки. У рибки є голова, тулуб, хвіст та поплавки. Дітки, а як ви гадаєте, а чим покрита шкіра рибки? Так, лускою. Ми, дітки, рибки не прості, а чарівні, і пропонуємо вам створити сьогодні чарівну рибку. Погляньте на зразок. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, фломастер, пензлик, водичка, фарба трьох кольорів та паперові трубочки. Для їх виготовлення потрібно із паперового рушничка взяти серединку та розрізати надвоє та зафіксувати скотчем. Для початку нам потрібно фломастером намалювати шаблон рибки. Щоб намалювати луску, нам потрібно взяти половинку паперової трубки, набрати фарби та методом штампування нанести на рибку, почергово змінюючи на інший колір.
За допомогою ліній прикрасимо наш хвостик та поплавки. І ось така в нас вийшла чарівна рибка. Я сподіваюсь, вам сподобалося створювати чарівну рибку. До нових зустрічей, малята! Бувайте!
Малята, я сподіваюся на те, що вам заняття сподобалось. Чекаю ваших робіт. До побачення!